Хочете розслабити центральну нервову систему? Готуйте для себе напій із кореня валеріани. Дія валеріани заснована на комплексній взаємодії активних компонентів рослини з різними системами організму. Вона підсилює дію гамма-аміномасляної кислоти в головному мозку, що призводить до зниження нервової збудливості, сприяє підвищенню рівня серотоніну, що регулює настрій, допомагає розслабити м'язи та зняти напругу. Готуйте напій так. Одну чайну ложку кореня валеріани залийте чашкою гарячої води та дайте настоятися. Коли напій охолоне, відфільтруйте та вживайте як звичайний чай перед сном. Курс один місяць. Напій швидко розслабить та заспокоїть нервову систему, зніме стрес, покращить якість сну. До зустрічі! Приємного дня!